Вони пікають Сандкінга в антимага на 24-й пік.
Вони пікають те, що їм скормили екстріми. Екстріми чудово розуміли, що це буде Sand King, вони прочитали цей last pick. І коли ти заздалегідь можеш прочитати цей last pick, ти отримаєш таку перевагу.
Щоб навіть на Стінгер, до речі, не вистачало оцих нещасних 35 мани.
Така Катаомі все, він нафідив. Йому не вдасться забрати, йому вдасться забрати, йому не вдасться. Встигає XXS, і Катаомі має помирати. Близько було до того, та, щоби не віддати тут експу. Доб'ють? Доб'ють. Це ФБ на сьомій хвилині. Вітаємо нарешті. І ще й дістається XXS. Слухай, це такий подарунок на blink. Трохи коштів закинули наперед.
Угу.
Прям супер кайфово. Я от і аналітику нашу слухав, і та тут здавалося, що має нормально.
Шторма і по левелу краща ситуація, не обдинайла його ДПшка, нічого взагалі не відбулося. Ну от вони приходять на верхню лінію, цікаво, Деспрофіт, чи буде ультимативно свою кастувати. Починається з висмоктування ХП з Мієро, він при цьому отримає ультимативну від Оракла. Намагається звідси втекти, телепорт кастує, сам вже лишився на базі, лишився живим. Катаомі мусять забирати. Забирають його, але спочатку віддали Бейна. І ГПК отримав 6 золото плюс досвід з ворожого саппорту. Але прибрали собі до рук вежу. Боже, який похилий екзорцизм, там просто ці чотири метелика літають, пачка навіть не пушиться, Сенд Кінг перетягнувся вже сюди.
Це чисто візуально ця шмотка, настільки помийно, чесно кажучи.
Так. Стрибають на Бейна, Бейна підв'язали, ультимативна від сейва пішла, Бейна забирають, а Echo Slam не буде використаний, не буде ефективним. Та й екзорцизм не був ефективним. Тут щось якийсь фальшстарт.
Як прочекати цей вард?
Бач? Ну та, обсервер. Як можна прочекати? Насправді, я знаю. О, на Сенкінг нападає на Аме, підв'язали його, ну і демеджу вистачає, щоб забрати Аме. Аме просто вирішив прогулятися, а його з хайграунду побачили і швиденько знищили. Знову таки спрацював цей обсервер. Ніхто поки ніде не показався. Шейкер фісуру поклав на центральну лінію. Ікснова в смоку, можливо, він заревілить. Та, да-да. Ікснова заревілив цей вихід. Ну і це рятує інших героїв, на яких потенційно міг би бути врив. Пішла бомбардування від Снепки, Шейкер.
Гріб, гріб.
Шейкера є ульт, треба кастувати вже зараз. А вони Fiend's Grip ом просто забрали.
Так, не відпускають СК.
Та, він не витратив ехо. Угу.
Оракл злякався, взагалі не підійшов навіть. Він міг би врятувати насправді тут Мієро, але він просто обрав шлях тікати і зрозумів, що вже тут перевага у екстрімів, уже снепка напльовує, тут просто треба тікати і все. Продали Сенкінга. Цього може не вистачити.
На Торма йдуть, так?
Антимаг має бути тут, треба тепатись до команди.
На Торментора йдуть. Ну і Торментор перший робить боляче. Подивіться на хітпойнти. Торментора забрали.
А когось добити? XXS, стрибнути п'юрку.
Плювок в сейва. Заплювати його можна спробувати, але сейв тікає. Звідси перемикаються зараз фокусом на Катаомі. Фісура дуже непогана. Шейкер нападає, забирають першого героя, забирають Оракла, М'єро підкопав Сенкінга, Echo Slam кастує.
Хороше Slam!
Мієро треба забирати! Немає кому підсейвити, його викуповується Оракл, але дуже далеко він був від власного тімейта. Ну і подивимося зараз, що буде з Ексемом, чи врятують його. Екснова підходить трохи поближче. А де Аме в цей момент? Аме пофіг, Аме качається в центральній лінії. Так, команду він не підтримає, тому хто може втекти, тікайте, але питання, хто може. Вийшло так, що тільки XM зміг це зробити, тому, ну, я б не сказав, що це прям в плюс цей fight.
3 в 2 і shard для Худвінк – це кошмар.
І shard. Угу.
Якби Аме підтягнувся, можна було би щось подумати, але ну прям XXS розревілить, він розуміє, що вони йдуть по п'ятах, а вони готові. А вони готові, вони стоять, можна прибити тут СК, якщо він зараз зайде далі. Ну, але він не хоче. Бачать Аме на трепі, буде silence, XM побачив Худвінку, позиційно тримається, Мієро викопується, хочуть щось, XXS фісуру, десь П'юр вже скомпрометував себе, летить ГПК, натискає БКБ, боляче Бейну, ні, саппорти помирають першими, Темпларка без позиції, непоганий Мортімер Кісес по ній, Амі треба стрибати, але Оракл рятує, ідеальний стрибок від СК, XXS контрініціює за Хослемом, цього достатньо, помирає Сендкінг і тікають Бібі, вони злякались цього шейкера за Хослемом, XXS живий, його підсейвили печивом, ГПК стрибає без мани, де Амі? Амі, повернись! Він там обирає якийсь таргет, ні, немає, XM помирає за піку, просто і П'юр живий.
Аме відфоткав. Ну і 580 у Аме.
Та, але Амі вже взяв Eaglesong. Потроху Батерфляй таки добуде. І дійсно ти правий, з шейкером дефати хайграунд немає взагалі проблеми. Підчепили П'юра, у нього Егіда, Аме стрибає. Нормальний такий damage, мани немає, але break від Худвінк. Сліпом рятують Амі, Глімер працює. Амі треба виходити. Хороший Echo Slam від XXS. Тримають в гріпі ГПК, він помирає, треба йти далі за П'юром. Є Атос, XM вже буде сидіти на ньому з ультимейтом. Треба якийсь контроль в землю, щоб не виплінкнувся. Є фісура, Мієро розкастовує, але Ксінкю збиває йому бластом. Мієро стрибок в двох саппортів, Глімер, вони відійшли.
О, гол! Та це гол між двома!
Сліпом це гол повний. Екстріми зараз будуть перевертати цю мапу. Мієро рятують ультимейтом, але ненадовго. Катаомі підставляється, його треба добивати. Він помирає, за Мієро теж зараз буде стрибати Амі. А він виходить.
Та дайте свою кнопку на Аме, ну натисни ти ультимативно. Аме таке відчуття, що солить її просто до останнього моменту.
XXS побачив, побачив.
А є просвітка?
Все, не відпускайте.
Є vision? Є vision якийсь?
Неважливо.
Да, тут же є варди.
Aftershock, тичка, до побачення.
Да, тут є варди. Аме, дай ульт. Нарешті, господи, боже мій! Аме просто тричі намагався дати ультимативно. Якщо що, це такий Рошан, якому, ну, ліньки вже. Він теж сьогодні весь день ходить туди-сюди. У нього теж, якщо що, четверта best of 3 цього Рошана. Стрибають на Бейна. А Бейн, нагадаю, рятував героїв, перестрибнув через фісуру. Чи зможуть Мієро вбити? Ні, Бейна вже вбили. І Мієро намагається втекти звідси. Бейн байбекнувся, летить на власний аванпост. Відходять назад, БКБ немає вже у Сенкінга.
Це кошмар.
Це кошмар, треба добивати Рошана.
Це Рошан?
Це треба добивати Рошана. До шляху назад немає. Якщо ви витратили екзорцизм і не заберете Рошана, це буде провал. Скаді, певно, є у АЕМа, вони готові. Здається, готовий Мієро стрибати. Підв'язали, Іксема немає під сейфу. Рошан падає, Мієро забирає Егіду. Іксем опинився в сліпі.
А тепер БКБ, XM натискає.
А тепер БКБ стрибає Амі. Нарешті Мієро підсейвили ультимейтом Оракла. Підв'язали Амі, йому дуже боляче, врятувати його потрібно. Аганім працює, XXS не дає продовжити контроль. Залітає в Ами і треба відійти. Все, Егіда.
Яке щастя для екстрімів, що у Пуре просто не було позиції.
Так.
11-10, зараз 14-11, і також буде Рошан, от про якого ти казав. Вони дійсно тусили поруч з цим Рошаном, і ось нам, до речі, повтор бійки покажуть, яку ми на початку пропустили. Як все це відбувалося? Темпларка вирішила достатньо далеко піти, і все, що ця фісура Шейкера, вона завадила, плюс команда вирішила відійти, тому що Death Prophet почала зонити команду достатньо серйозно, і Антимаг, грубо кажучи, майже там з допомогою Шейкера просто цю темпларку, ну, вбивали, ну, коли вона залишилася в соло. BB просто повинні максимально намагатися там цього Оракла тримати десь поруч з цією темпларкою, тому що здається, що саме її треба рятувати. Ой-ой-ой-ой, Шейкер просто в контроль пішов, просто купа контролю, ще Антимаг підходить.
Лол?
<laughs>
Яка халява.
Йоу! Нічого собі, так ти зрозумів, що темпларка сама вирішила підставитися. Вона спочатку підставилася під стан, вона блінком стрибнула під Шейкера, таким чином дала йому можливість просто продовжувати далі контролювати за рахунок просто афтершоку.
Окей, вирішили не чекати зараз екстріми, хвилина до 60 і будуть сходити на highground. Аме стрибає, tier 3 потихеньку підгорає, пішов гліф. Знову ж таки, 60 хвилина, антимаг швидко ламає тобі базу, доводиться її ставити, але на противагу гліфа пішов банер, банер зламали, там баш пішов, антимаг, від антимага непогано по темпларці, фісура є, темпларку Юлі, шторм стрибнув, але він стягнув вортексом, поки тільки ілюзії. Далі по темпларці, damage є, непогано і в гліфі тримають, ультанув Оракл, але цього поки недостатньо. Темпларка помирає, ні, встигає натиснути blink out, питання в тому, чи вистачить демеджа. Демеджа не вистачило, до речі, темпларка жива, ще один вортекс пішов, мінус один уже, можливо, буде мінус антимаг.
Ой-ой-ой.
Ні, не вистачає демеджа, тому що шторм тут один просто стягує, далі літає вперед, ТПшка під наступним, я так розумію, ультимейтом, тому що рефрешера немає, ламаються бараки, впала лінія, це будуть мега кріпи. Шейкер заходить, стрибає назад темпларка, темпларка помирає, мінус Оракл, у них є два байбеки, Оракл робить цей байбек, Сенкін заходить з ультимейтом, намагається давати якийсь damage, але там сліп і бігає, бабка, бабка намагається сейвити, бабка в гості, бабка помирає, мінус два роблять зараз BB, намагається когось ще підчепити, але екстріми просто втікають. Просто в розсипну біжать, кожен сам за себе, почекай секундочку, тут за Аме, далі трапа, підловили його на Сайленс, але Сайленс легенький, в нього ще є якийсь. Не дуже він, напевно, хоче його витрачати, і він, в принципі, і Не витратив його, nice. О, далі книжка, я сказав, тому що допомагає, знову ж таки, пушити, багато деварду і тому подібне, корисна штука.
ГПК. ГПК спіймати, фісура є, антимаг стрибає, спроба бити, але Оракл, як ми бачимо, використовує свій ultimate.
Далі
Так, спроба пробити антимага, антимага вбиває, але це Егіда, не забуваємо, БКБ вже витратили ultimate, також Сенкінга відсутній, як і шарпшутер, і здається, що зараз просто будуть руйнувати ті чотири вежі разом з ультимейтом від ДП. Да, там намагається якось цей підв'язати, виграти трохи часу, але цього часу явно буде не вистачати, що і <laughs> некрономікони заходять, ну все. Просто лячно, лячно команді BB за свій Ancient. Зараз, ой-ой-ой, як багато шкоди, просто Мєро майже вибухнув тут в цей момент. Шторм Спіріт стрибає, як ми бачимо, в саму спину, намагаючись Ксінкю спіймати, але далі, як ми бачимо, Шейкер просто з Death Prophet виробляють щось неймовірне, вбиває Темпларку без баю, і це GG! На першій мапі за 63 хвилини, просто рівно 63-0-0 і 1-0 на користь Xtreme. Ось такий у нас початок сьогодні. Ну, от, ну я не знаю, от Свен як керрі, хоча з іншої сторони це просто достатньо багато контролю, це ж все ж і вибухова шкода, да, з'являється додатково, і це може спрацювати, але Void, Хроносфера плюс ультимейт Дізраптора якось саме по mass ультимейтам BB виглядають краще, але наскільки вони зможуть ці mass ультимейти використати на свою користь, оце вже інше питання.
Я, напевно, не бачив, що таке там 1400 на 8 в тіні, він взагалі ніби з супортів найбагатший, але все одно супербідний буде. Так, а зараз на XM міду його підв'яжуть, XM не помітив, я чи встиг натиснути, ні, не встиг натиснути. Діаболік тільки зараз тисне його, непогана гречечка пішла, МК, ну, за рахунок грані мутить мутки, ГПК виходить звідси, робить kill, Ласо на Бетрайдері, чи зможуть вони вбити його, вбивати, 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 МК, МК намагається від'їдатись, ні, вбили його. Це дуже хороший, насправді, момент для сапів, камбек приємний.
Так само може відбуватися і далі, тому ця БКБшка просто must have, і ми бачимо, що Бетрайдер над БКБшкою все ж думає і буде її купляти вже після того, як з'являться драми. Так.
Так, поки не подобається, що Лешрак не качається, повертають його до тварин, він ніби мав би вийти, ні, не виходить.
Ой-ой-ой! До речі, непоганий ultimate!
Легке хроно. А чекай, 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 чекай.
Ну, зачекай, тільки шкоди то не вистачає. Тінік зараз кидає, як ми бачимо, ще під командою Елдер Титан. Елдер Титан може теж загинути. Він намагається хоча б добити Катаомі, але Катаомі тут не доб'ють, Ікснова гине, і це просто два фраги для команди BB. Ну, ось, до речі, щось подібне я мав на увазі, що якщо до цього він працював для того, щоб спіймати цього героя, зараз він буде працювати просто для того, щоб захиститися від цього героя. Ой-ой-ой, а тут smoke був просто за <laughs> він дуже швидко. Ксінкю цей smoke використав, він був поруч з Лішаком, але
Ну це хорош.
Sorry, sorry, це хороша бійка, Лешрак може зараз стрибати, є blink, пішло на Катаомі, б'є швидко Катаомі. Бетрайдер ніби живий, там допомагає йому шишка. Так, хроно пішло. Хроно на супер low range, буде stun. Stun був, але не вдалий. Свен приходить сюди, буде сплітер. Свен поки не може нікого бити, вони контролять Войда. Бивати Войда добре, це камбек пішов зараз для Лешрака. Свенчик, можливо, тут сотку забере. Ні, не забрав, і вони живі. Витрили тільки тіні. Ні, ну це хороший fight для Екстрім.
Ні, ну це гарний fight, це гарний fight, при тому, що здавалося, да, на початку, що це гарний fight саме для BB буде. Тут у нас, правда, Лішрака зараз піймали, який дуже далеко зайшов. Тут, правда, Тіні Бетрайдер, як ми бачимо, опиняється поруч, і зараз у ГПК проблеми. ГПК, можливо, тут вже і не зможе це пережити, що Штормхаммер дуже непоганий, контролю вистачає для того, щоб Манкі Кінг помер просто без якихось спроб завадити цьому, да, і бачимо, що просто ось такий швидкий розмін відбувається. Ну, а ми повертаємось до гри, де Рошан зараз буде переходити саме в верхній спот, і зараз також вихід у смоках. Smoke, як ми бачимо, є. Vision встановлюється Тіні! Який ідеальний просто Avalanche міг бути по трьом героям. Зараз Торс використовується, але цей БКБ, якась арена незрозуміла, куди, якийсь просто ще й glimpse. Що ви робите, гравці BB? XinQ зараз просто загине, але далі, як ми бачимо, Свен допомагає команді впоратися саме з Войдом. Також, можливо, зараз б'ють ще й Кентавр, Кентавр у таверні, ну, звісно, як цей XinQ зіграв? Зараз Худвінк просто перехоплює тут спостерігачі. XXS на глімері. Ой-ой-ой, а він побачив зараз Стейва. Ну, застрибнути, правда, немає можливості. Ой-ой-ой, Войда побачив, справді може спробувати його підчепити, але, як ми бачимо, зараз, скоріше за все, будуть проблеми, але зачекайте! Яка гарна підтримка від команди, саме екстрімів, просто XinQ опинився тут, і Ама підійшов.
Пуре?
І да, в цей Faceless Void з хроносферою. Ні, ну ідея була зрозуміла, що вони побачили цього героя, але здається, що ви знаходитеся поруч з подвійним порталом. І ті, хто зрозумів відсилку.
Що, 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 що?
Ну ти не знаєш такого
Ні, все, я почув, голосуємо, да-да.
Да. <laughs> Да. Ось там така сама гра зараз в доті відбувається зазвичай.
Smoke, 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 smoke від ББ. Зараз, можливо, буде стрибати.
Намагаються вони зараз.
Добре, непогано пішло.
Так.
Ікс знову виїжджає. Далеко стрибає Мієро, це погано для них. Ласо пішло по кентавру, можливо, не найкращий target, але його непогано, до речі, витягнули. Там хроно пішло по кому, хроно по Лешраку. А чому Лешрак тут один? Пішов сплітер і якимось чином буває Лешрака. Атака на кентавра в ласо, що це таке?
Все працює набагато краще. Ми бачимо, що BB, вони прям відчувають силу, вони продовжують протискати смоки, вони також будуть намагатися зараз когось чіпляти. Вони зараз хочуть забайтити на руну магії, яка знаходиться в боті. Тут у нас, як ми бачимо, Титан проходить. Титан, Бетрайдер, Бетрайдер, Бетрайдер застрибує в Манкі Кінга, не найкраще рішення, і він БКБ не протис, він БКБ просто не протискає, і зараз ультимейт Дізраптора встановлюється, Тіні також могли підчепити просто за рахунок цього Boundless Strike, є Hoof Stomp Ну, такий stomp від Титана. Тут у нас також Rage New, БКБ від Мієро все ж працює набагато краще. Арена Манкі Кінга зараз встановлюється, тіні вбивають, Хроносферу встановлюють, просто двох героїв і починають бити. Саме Свен, ультимейт Титана пішов, але, до речі, Свену якось не пробивають, Свену зараз доб'ють, Свен добивають, зараз вже мінус 3, XM просто залишається, здається, без якоїсь можливості, без допомоги в обличчі команди. Він зараз буде гинути і, скоріш за все, Титана теж не відпустять, його вже вбивають паралельно, і XM теж відправляється в таверну. Я кажу, чому не натиснути БКБ на Бетрайдері у цьому моменті? Чому у тебе воно є? Ти зачепив Манкі Кінга, у тебе достатньо поруч команда знаходиться, у вас є гарна можливість вбити цього героя.
Угу. Угу.
Ну, по суті, це два рішення Бетрайдера, які просто могли, ну, просто вартувати гри, ну, просто от в моменті.
А так, ну що? О, да.
Ну, ось. Ну, окей. Дивимось, до речі, як Пюр просто тут намагається поки що пушити, при тому, що йому не заважає, Тінік намагається кинути зараз цього Faceless Void, є Hex, Свен стрибає, Манкі Кінг виграє трохи часу, Войд повертає шкоду, але хроносферу не встановлює, БКБ використав, є refresher у нього, Манкі Кінг теж гине, Аме! Аме, скільки шкоди ти завдаєш, Кентавр зараз цей момент застрибує, ой-ой-ой, хроносфера просто по трьом героям разом з ультимейтом Дізраптора дуже гарно працює, це може дати зараз можливість просто впоратися з цими героями, Бетрайдер вистрибує просто із під другою хроносферою, яку не встановлює Пюр, Свен в цей момент теж відходить, тому що ГДС, мені здається, скоро скінчиться.
Та. Так, непогано, непогано. Damage присутній, Бетрайдер далі Угу.
Ой.
Ну що, вийшло not bad. Я так розумію, там по Свену stun залетів якийсь, да? Що він не недавно оцей.
На пошуки, да, Астрал Спіріта точніше. І от зараз подивимось.
Мають щось зрозуміти.
Так, Faceless Void іде, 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 іде. Smoke розривився, їх знову побачили, їх знову, як ми бачимо, Кентавр намагався підшипити. Що це за телега просто пішла одразу? Лішрак цей момент використовує БКБ, Худвінк просто биває, хроносфера по двом героям, з ареною дуже гарно встановлюється. Спроба бити Свен, не забуваємо, що є refresher, буде друга арена, але Boundary Strike просто використовується, Свена бивають, Свен в таверні. Бетрайдера теж забирають, buyback є від Титана, Титан повертається в бійку, скоріш за все буде намагатися, але він не встигне, XinQ може загинути, XinQ вбивають, і Худвінк робить buyback після того, як вона загинула першою від Свена. Ну, Свен обрав, звісно, такий собі target, вбивати Худвінки, підставлятися просто під хрона, але, ну, для Дізраптора, мені здається, це взагалі не суперкритично, при тому, що лише стата у нього 2-4-12, 4 рази померти на супорті, це взагалі подарунок для команди.
А що робити екстримам зараз? Отаке от в мене таке питання. Можливо, Tiny Airlines якийсь, туди ласо, отак от.
Да, лінка збили, Hex використали йому вбити Гіду. Але зачекайте, тут проблема у тому, що зараз Свен, він опиниться просто в ультимейті Дизраптора, він просто загине, і у нього немає, здається. А, ні, у нього є buyback. Добре, він зараз може байбекнутись, Кентавр дуже багато шкоди отримує, але живе. Тут у нас Мор. <laughs> Ой, ой, встановлює хроносферу раз, Boundless Strike зараз ще другий може використати у нас ГПК, Свен байбекається, у нього немає ГДСу, і от що тут робити? От скажи мені, будь ласка. Refresher, просто ще одна хроносфера пішла просто від Пюра, він буде бити!
Титан, але не добиває, розуміючи, що зараз БКБ у нього вже не буде. У нього дуже ризикований момент, де він може померти. Його зараз відштовхує, але арена встановлюється від Монкі Кінга. Тут же, як ми бачимо, Лішрак опиняється в цій арені прямо всередині, він не зможе вийти звідси. Свен застрибує, але, як ми бачимо, у нього БКБ є, Войда можна вбити, Войда вбивають. Окей, добре, Манкі Кінг поки що живий. Йому треба тікати звідси, у нього БКБ, XXS, як ми бачимо, трошки відтягнули його. БКБ закінчується в ТП, не встигає використати ГПК, він зараз буде битися, але, скоріш за все, це буде смерть, і це, грубо кажучи, невеличкий, але ну, це навіть не назвати камбеком, вони просто відбилися, вони просто відтягнули долю, яка їх просто чекає вже у майбутньому.
Ні. Легонько кофе п'єм, і тут оп, 58 хвилина. Вже я насправді не помітив. От.
І тут хтось в чаті каже: да блін, відчувається, що ой-ой-ой, а тут Хрона просто в Лішака, БКБ встановлюється, да, є Ендіс, спробують Войта добити, але здається, що він просто відпускає цей момент, Бетрайдер в цей момент шипає просто двох героїв! Ідеально, ідеально це було, і ГПК зараз можуть бити чи М'єро, як багато шкоди він отримує, він намагається просто вийти звідси. Фестас Войта ще й спіймали, він не натискає, ой-ой-ой-ой-ой-ой, рефреш, поки що зачепив, зараз можна поставити просто, ой-ой-ой, яка хроносфера встановлюється від П'юра, він зараз буде бити, хоч він буде допомагати, Лішак гине, але проти Звена буде важко битися, тут і тіні Фосфос Войт просто 1 в 5 намагається битися у цьому випадку.
Ще ласо!
Є Ходвінк, яка може якось пробувати допомогти, а ми просто вкритує і вбиває цього Феслс Войда, але є байбеки від BB, які будуть повертатися до моменту хайграунда команди.
А не будуть. Так, два шоломи, дезолька, дві книжки. Ідеально, насправді, в екстримів, не додати, не відняти. Взяв регалію, дезольку, два шоломи, ну і поки в білки. А, він лишив арбалет, так?
Да, так, зараз зачекай, у нас тут бійка.
Окей.
Хроносфера встановлюється знову. Ну тут же за Індіск ніяк не допоможе, тому що є нуліфар, який Феслс Войд собі купив, але ми бачимо, що Феслс Войд встановлює ще одну арену. Ой, не арену, вибачте, а хроносферу. Він влучає, як ми бачимо, в Свена. Свена також підв'язали, але є Лувітіні, який рятує поки що цю ситуацію. І що, у нас гине Кентавр, гине Манкі Кінг, гине зараз, можливо, і Феслс Войд, і на цьому взагалі так-то можна зараз просто закінчити гру таким чином.
Так а це ГГ!
Да, це може бути ГГ, це...
Лівніть з лобі просто!
Бо.
Просто лівніть з лобі! Боже!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Ну, як загинув Манкі Кінг, він помер просто в секунду.
Як же ж добре!
Він як допоміг, П'юр, до речі, в цей момент залишається десь. А що він вирішив тут постояти, подивитися просто, як трон буде падати? <laughs>
Там хочеш прикол? Він витратив хроно перше на Лишрака, да? Натиснув нулік всі приколи, Лишрак далі в регалії в шоломі бігав і просто кастив кнопки. І вони всі подогорали.
Так. Ну, перша хрона, яка була в одного героя, була, звісно, useless. Тут у нас ще один вбиває. Ну все, це мінус.
Nice!
Це, друзі, 2-0.
Перепрошую, а сейвато не засейвили?
<laughs> Господи, як же швидко закінчився шлях команди BB. Здавалося, що це могло ще відбутися в матчі проти команди HEROIC, але вони все ж дотягнули до цього етапу, зустрілися з екстримами і ось так просто безглуздо програли.